І всім доброго дня! Компанія «Автобіз» вас вітає на своєму каналі. Знову свіже надходження. Це автомобіль RENAULT MASTER, бортовий. Бо часто люди шукають саме бортові автомобілі. В інтернеті дивляться пробіги там сто тисяч, двісті тисяч. Приїжджають, підключають комп'ютер, а там шістсот, вісімсот, розумієте? Ну і скажу відверто зразу, коли автомобіль з малим пробігом, дешева ціна не буде, в якого, наприклад, оригінальний пробіг, який б'ється, каталізатори, все на місці. На даний час це RENAULT MASTER дев'ятнадцятого року, в старішому обличчі, якраз такі, як шукають люди. Не всі хочуть саме вже ці останні. А, ну, чомусь я часто людей запитую, чому ви не хочете саме останні, а ви хочете перед останні. Я кажуть, вони менше, менше в них геморою. Тому якраз ось такий автомобіль приїхав. Довжина кузова складає чотири дев'яносто, ширина два тридцять. Алюмінієві борта, відкидується по бокам назад. Можна е, зробити каркас, ось бачите, вставляється сюди, по висоті тент, який бажаєте, і він буде новий. Рама в чудовому стані. По бокам є кармашки для інструмента, для всього. Хороша гума, як перед, так і зад. Бачите, який малюнок. Так, далі. Бампера, оптика, все ціле по автомобілю. Відкриваємо, показую, що невеликий пробіг. Ручка не розхлябана, бачите. Легенько раз і відкрилася ручка. Замки не повитирані, не порозбивані, підножка не затерта. Так, далі оригінальне сидіння, збоку подвійне сидіння. Мультикермо. Є чехол, але подивіться, яке кермо. От показую, яке кермо. Механічна коробка передач, присутній кондиціонер, круїз-контроль. сто сімдесят чотири тисячі ріднього пробігу. Ось так вона виглядає. І покажемо вам серце автомобіля. Чиста робота двигуна, ніяких нарікань немає. Виймаємо горловину, масло не кидає. Е, як ви бачите, багато людей запитують, що, наприклад, двигун пар йде. Це Євро шість, це не Євро три. В них всіх, ну, якби пар дозв-, ну, це зовсім другий тип двигуна по відношенню до старих. Чиста робота двигуна, м'яко працює топливна, ніде не посаджено. Оригінальний пробіг. На завершення покажемо вам він-код, щоб ви могли собі провірити пробіг. Ось вам він-код.
Можливий продаж готівковий, а якщо терміново потрібно, можливо і безготівковий. За більш детальною інформацією телефонувати в компанію «Автобіз» за номером телефону нуль шістдесят сім триста шістдесят двадцять два нуль два. У нас постійно різноманітні автомобілі. Телефонуйте, будете задоволені покупкою.